Пам'ять про героїв Подільської громади в ліцеї №6 відкрили меморіальні дошки полеглим захисникам Юрію Рязанову, Сергію Звеліндовському та Дмитру Равністу, героям, які заради мирного майбутнього України віддали найцінніше – власне життя. Віддати шану полеглим захисникам зібралися керівництво громади, рідні, друзі та вчителі. Захід розпочався з хвилини мовчання з метою вшанування світлої пам'яті полеглих захисників, після чого прозвучав державний гімн України, символ незламності та нескоренності нашого народу. Усі троє воїнів були випускниками цього навчального закладу, і їхній подвиг назавжди залишиться в пам'яті молодших поколінь ліцею.
Страшна війна принесла багато горя на українську землю, багато горя в наші родини, і Подільська громада не виключення. І сьогодні ми всі разом зібралися, щоб гідно вшанувати і відкрити пам'ятні дошки нашим героям, нашим хлопцям, які гідно захищали нашу країну, які віддали найдорожче своє життя за нас з вами, за нашу можливість сьогодні зібратися. Обов'язок кожного з нас пам'ятати, цінувати і знати ту надвисоку ціну, яку сьогодні заплатили наші і продовжують наші захисники і захисниці. Вони боронять нашу землю, віддаючи своє життя, виборюючи мир і незалежність на нашій рідній землі.
Юрій Олександрович Рязанов народився 24 грудня 1975 року. Служив матросом у елітному підрозділі морської піхоти. 2 вересня 2022 року під час вирішального бою на Херсонщині, прикриваючи побратимів, віддав своє життя заради їхнього порятунку. Сергій Євгенович Звеліндовський народився 15 серпня 1992 року. Військову службу розпочав у 2015 році у прикордонних військах міста Чоп, де здобув звання старшого сержанта. З початком повномасштабного вторгнення був мобілізований до 35-ї окремої бригади морської піхоти. 7 жовтня 2022 року загинув при виконанні бойового завдання під час визволення села Давидів Брід, що на Херсонщині.
Сергій був, це мій племінник, він був простим, ну, хлопцем з простої родини. Пішов працювати вперед охоронником, потім став, ну, призвали його в прикордонниках. Потім, коли почалась повномасштабна війна, він, ну, пішов, не вагаючись, ну, воювати, захищати нашу землю. 22-го року, 7 жовтня, нам сообщили, що він погиб.
Дмитро Володимирович Равніст народився 26 червня 1999 року. У 2018 році вступив на контрактну службу до Національної гвардії України у Львові. Був учасником бойових дій в зоні АТО. З початком повномасштабного вторгнення повернувся на службу добровольцем, служив розвідником. Нагороджений відзнакою Президента України, орденом за мужність третього ступеня, медаллю «Ветеран війни», відзнаками Національної гвардії України за розмінування другого ступеня та за доблесну службу. Під час виконання бойового завдання на Запорізькому напрямку отримав тяжкі поранення і 23 квітня 2024 року помер у лікарні. Почесне право відкрити меморіальні дошки надали рідним полеглих героїв. Їхні обличчя з меморіальних дошок щодня зустрічатимуть учнів, нагадуючи про тих, хто віддав своє життя заради вільної і процвітаючої України. Вшанування їхньої пам'яті – це святий обов'язок кожного з нас, це наша шана та вдячність справжнім героям. Яна Кукурудза, Олексій Мягі, телекомпанія ПЕТ.